Витрати на охорону, кортеж, бензин та доставку президента на відкриття дитячого садка в Овручі в півтора рази перевищили вартість самого дитячого садка. Сьогодні зайшов на сторінку старого знайомого, і він там пише, що змінив життя на триста шістдесят градусів. Ось, хлопці, чому важливо вивчати математику у школі. Сидять три старенькі на лавці. Одна й каже: мені вже шістдесят, а всі зуби свої. Тьху-тьху, щоб не наврочити. Друга: мені вже шістдесят п'ять, а волосся таке ж густе, як у молодості. Тьху-тьху, щоб не наврочити. Третя: ха, теж мені розхвалились. У мене і зубів то немає, і волосся ріденьке та сиве, і старше я вас, сімдесят мені, а я все ще дівчина. Тьху-тьху, щоб не наврочити. Якщо ви думаєте, що цибуля – це єдиний овоч, від якого плачуть, значить ви ніколи не отримували по пиці динею. Шеф висовує голову зі свого кабінету і каже секретарці: Оленко, зайдіть до мене, будь ласка. Вікторе Павловичу, а ви точно до мене не будете чіплятися? Обіцяю, Оленко, у мене навіть презервативів із собою немає. Олена, швидко знімаючи труси і прямуючи до шефа: так у мене є.